Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Renault Kangoo. Автомобіль іде 2007 року, 1,6 газ, бензин. Автомобіль йде без єдиного підкрасу, в дуже гарному стані збереженому. Сторгували даний автомобіль за 4800. В принципі, власник щасливий, поїхав задоволений додому, оформили весь пакет йому документів, допомогли. Також, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки, підписуватись на канал. Приємного перегляду. Так, друзі, є ось такий Сенс. Автомобіль для 2011 року на зимовій гумі. На задніх навіть парктроніках. Спереду у нас йдуть весла, склопідйомників немає. П'ятиступочка. Сидіння в гарному стані, друзі. Так, друзі, 11 рік, 1,3 бензин, 149 пробігу, 2650, рідна фарба, задні парктроніки, хороший стан. Номер телефону, друзі, власника, кому цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, є ось такий от Renault Scenic другого покоління. По автомобілю йде лінзована оптика, літня гума, звичайні ковпаки. По автомобілю у нас йде звичайний кондиціонер, шестиступочка, є підігрів. Так, машинка у нас іде в гарному стані. Доволі живо, доволі бодренько. 2008 рік, ціна його 4450, номер телефону власника, 209 пробігу, друзі. Телефонуйте, пишіть, кому цікаво, звертайтеся.
Renault Kangoo, автомобіль для 2007 року. Газ, бензин 1,6. Автомобіль йде на всесезонній гумі. Пасажир. Автомобіль йде кондиціонер, склопідйомники. Машинка так, в принципі, в бодрому стані на сьомий рік. Renault Kangoo з Німеччини, є сертифікат, 5300 ціна, номер телефона тут, друзі. Кому цікаво Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Ford Fusion, автомобіль для 2007 року, 1,4 бензин на зимовій гумі. В автомобілі є форкоп. Клімат-контроль, мультимедіа, 4 склопідіймачі. Салон в гарному, в принципі, стані, друзі. Ford Fusion, 1,4 бензин, не фарбований, без жодного підкрасу. Ціна його, друзі, 5500. Кому ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4, 2001 рік, 1,9 дизель. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, вже на українській реєстрації. По комплектації у нас йде клімат-контроль, 4 склопідіймачі. 2001 рік, 1,9 дизель, 291 заявленого пробігу, 4100 ціна його, друзі, номер телефону власника. Кому ж цікавий такий дизельний гольфік, телефонуйте, питайте. Так, друзі, є ось такий от Opel Astra, автомобіль для 2008 року на літній гумі. 1,6 бензиновий двигун.
Opel Astra H. Автомобіль йде на клімат-контролі, 4 склопідіймачі, мультикермо. Є, ось бачу, сервісна історія. Opel Astra H. Автомобіль йде 2008 року, 1,6 бензин. Ціна його, друзі, 5350. Номер телефона. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 4, 2002 рік, 1,4 бензин. На звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Автомобіль йде на кондиціонері, 4 склопідйомника. 2002 рік, 1,4 бензин, 3900 ціна, рідна фарба. Номер телефону, друзі, власника. Кого цікавить ось такий даний гольф, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic. Автомобіль, де у нас на лінзованій оптиці, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. На безключовому доступі, в червоному кольорі. 2009 рік. Бензиновий двигун, мультикермо, клімат-контроль, навігація, 4 склопідйомника. Ціна, друзі, 5800, 2009 рік, бензиновий двигун. Кому, друзі, цікаво, номер телефону власника. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль на лінзованій оптиці, 2007 рік. Зимова гума по автомобілю. Сьомий рік, 1,9 дизель. Хто шукає, друзі, дизель, безключовий доступ по автомобілю. На лінзах. Автомобіль відкритий. 4 склопідіймачі, регулювання дзеркал, є підігрів. Салон, в принципі, в гарному стані, не зачуханий. 280 тисяч пробігу. Магнітола, круїз.
Салон, в принципі, не зачуханий, друзі. Кому, друзі, цікавий, 1,9 дизель, 7 рік, 5450, друзі, ціна його. І так, друзі, Hyundai Tucson. Автомобіль іде 2008 року, 2-літровий бензин, як запевняє власник, без підкрасів, на гарній зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі. Є у нас по автомобілю форкоп. Клімат-контроль у нас іде, мультимедія, п'ятиступка, руль не затертий. Ціна його, друзі, 8500, 2008 рік, 149 заявленого пробігу, 2-літровий бензин, 8500, друзі. Ціна даного автомобіля. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Golf, автомобіль для 2001 року, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. Об'єм двигуна даного автомобіля 1,9 дизель. Авто вже йде на українській реєстрації. Льот намерший. По автомобілю у нас іде звичайний кондиціонер, мультимедію туди екранчика засунули. Дизель 1,9, ціна його 4650. Номер телефону ось власника. Комусь, друзі, цікавий такий гольфік, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль для 2007 року, як запевняє власник, без жодного підкрасу. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. На звичайному кондиціонері, 4 склопідйомника. Салон, в принципі, 2007 рік, 1,6 бензин, без жодного підкрасу. 211, друзі, пробігу. Ціна його 5250. Комусь, друзі, цікавий Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте.
Renault Megane другого покоління. Автомобіль для 2008 року на лінзованій оптиці, на зимовій гумі, в чорному кольорі, в кузові універсал. Є по авто фуркоп. Є панорамний дах, бачимо. По комплектації у нас клімат-контроль. Бачу, стоїть газ є. Мультикермо. 2008 рік, 1,6 газ бензин. Пригнаний з Нідерландів, пробігу 227 заявленого, 5450, друзі, ціна його, номер телефона. Датчик світла, датчик доща, бачу, є. Кому цікаво, і Меган другого покоління, телефонуйте, запитуйте. Citroën Berlingo, автомобіль для 2009 року випуска. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках. По авто є задні парктроніки, полка. По автомобілю кондиціонер. В принципі, салон в непоганому стані. Доволі. 2009 рік, 1,6 дизель, 80 кВт, номер телефона власника. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте, Citroën Berlingo. Volkswagen Golf 4, автомобіль 2003 року, на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. В кузові хетчбек. Є по автомобілю форкоп. Для своїх років виглядає принаймні жваво. Кондиціонер звичайний, магнітола, 4 склопідіймачі. Volkswagen Golf 4, 2003 рік, 1,4 бензин, 288 заявленого пробігу, без підкрасів, 4500, друзі, ціна його. Номер телефона власника. Кому цікавий Golf 4, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Toyota Corolla. Автомобіль для 2005 року. На зимовій гумі. В кузові універсал. Є по автомобілю форкоп.
Простенька комплектація, кондиціонер є, підігрів сидінь, два склопідйомника. Ціна його, друзі, 4650, 2005 рік, 1,4, бензин. Номер телефону власника, кому цікавий, телефонуйте, запитуйте.